Всім привіт! І знову з вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Допоки не наступив апокаліпсис, тотальний блекаут, ядерний удар чи третя світова, ми будемо працювати і готувати для вас нові випуски. Бо ж справжнім годинниковим фанатам потрібен якісний контент, і наша місія його забезпечити. Копирсаючись у відео на нашому каналі, яких вже на хвилинку понад сто тридцять штук, я здивовано виявила, що ми чогось не робили огляд на Tissot P R X. Всі медіа та блогери робили, а от ми – ні. Потім пригадала, що їх спочатку вічно не було на складі виробника через великий попит. Згодом вони приїхали, але не всі. А потім двадцять четвертого лютого і руки так і не дійшли. Я вирішила виправити цю прикру помилку, тому сьогодні оглядаємо Tissot P R X. Не тільки те, що є саме у нас, але й ті моделі, які в цілому представлені в асортименті P R X. Перш ніж перейти саме до годинників, пропоную трохи зануритись в дизайн, який наслідують P R X. Бо саме він знаковий та відіграє значну роль в популярності годинника. І в цілому має власну цікаву історію. Ось ці гострі лінії корпусу, напівспортивний дизайн та інтегрований в корпус браслет – все це спадщина, яку у світі годинників пов'язують з видатною фігурою – годинникарем Джеральдом Джентою. Саме він створив канонічний образ годинника AUDEMARS PIGUET Royal Oak. Але не тільки його. Він розробляв годинники для Patek Philippe, ай дабл ю сі, Omega та інших не менш відомих брендів. За фахом він не був дизайнером годинників, але працював ювеліром, який займався мистецтвом просто як хобі. Джента малював щодня, і в його портфоліо майже сто тисяч творів мистецтва, які зараз зберігаються в художній колекції Булгарі Джента в Невшателі, в Швейцарії. Сама історія співробітництва Одемар Піге і Джеральда Дженти вельми цікава. Вони зв'язались з ним з досить амбітним запитом – створити нову мову дизайну. В які терміни? На наступний робочий день. Проте, коли з вами зв'язуються такі хлопці, як Одемар Піге, довго думати не потрібно. Тож Джента запит прийняв та змалював свої ідеї відразу. Одемар Піге представили інвесторам роботи Джента. На той час вони були досить авангардними, але їх сприйняли дуже позитивно. Так і народився той канонічний дизайн Royal Oak. В основі концепції був зв'язок між браслетом і корпусом, зроблений без швів. До цього виступаючі вушка годинників були чітким контуром між головкою і ремінцем, щоб утримувати їх на зап'ясті. Вбудовані вушка стали особливим елементом дизайну наручного годинника та надали корпусу Royal Oak впізнаний вигляд. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Royal Oak взагалі хітом не був. Ринок був не готовий до появи розкішних спортивних годинників з нержавіючої сталі. Для прикладу, він коштував в чотири рази дорожче, ніж Rolex Submariner того часу.
Допоки ми не перейшли саме до Tissot P R X, є один важливий момент, на якому я б хотіла зробити акцент. Дуже часто певні бренди звинувачують в копіюванні дизайну. Не тільки в Audemars, а у інших відомих компаній. Однак я прошу вас глянути на це трохи з іншого боку. Так, дійсно, годинникові бренди випускали деякі годинники, беручи якісь елементи чи наслідуючи тренди успішних моделей. Наприклад, свої моделі в такому стилі були у Baume Mercier, Vacheron Constantin і навіть у Rolex. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році Rolex випустили свій перший комерційний кварцевий годинник Rolex Quartz Date п'ятдесят один два нуль. Потім Oyster Quartz Datejust. Обидві моделі були виконані в дизайні з інтегрованим браслетом, і логічно, що вони всі були чимось схожі один на одного. Тож немає нічого кримінального в запозиченні якихось елементів, якщо при цьому в результаті виходить щось своє та автентичне. Проте, звісно, я не маю на увазі абсолютно тупий плагіат, яким грішать деякі новостворені бренди-одноднівки, що безсоромно копіюють дизайни популярних моделей. Тут, звісно, можна подискутувати на тему того, що вважати запозиченням, а що безкомпромісним плагіатом. Тому пропоную поділитись вашими поглядами на це в коментарях до відео. Тепер час все ж переходити до Tissot P R X. Сучасний P R X – це перевидання моделі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. До речі, якщо вже знову згадати про схожість, то Tissot P R X більше нагадує модель двісті двадцять два від Vacheron Constantin, ніж знаменитий Royal Oak. Отже, в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Tissot випустили кварцовий годинник, який відрізнявся тонким бочкоподібним корпусом, помітним безелем, кількома гострими гранями, простим відображенням часу і дати на класичному матовому блакитному циферблаті та інтегрованим браслетом з великими плоскими ланками, які поєднувалися з тонким корпусом. Вперше представлений під назвою Seastar, Tissot пізніше зареєстрував назву P R X, де P означає Precise або точний, R – Robust чи міцний, а X – це римська цифра десять, яка означає водозахист десять бар. У дві тисячі двадцять першому році компанія відродила той P R X і першими представила саме кварцеві моделі. З них і почнемо. Сталевий корпус діаметром сорок міліметрів і товщиною десять і чотири міліметри має прості форми з гарним рівнем обробки, в якій переважають сатиновані поверхні, а грані підкреслені дзеркальним поліруванням. Розмір від вушка до вушка майже сорок чотири міліметри. Круглий полірований рант надає моделі блиску і підкреслює досить суворе стримане оформлення циферблата. У кварцевих моделях його виконано в стилістиці сонячні промені. Годинникові індекси виконані у вигляді полірованих міток. Стрілки читабельні з полірованими та сатинованими гранями. На стрілках і мітках є люм суперлюмінова. Біля позначки на три години розташувалася апертура дати. Вона оформлена акуратною сталевою рамкою. Скло, яке прикриває циферблат, сапфірове. Водозахист годинника сто метрів.
Для свого P R X Tissot обрали класичний інтегрований стиль, коли лінії корпусу проходять безпосередньо в браслет без використання традиційних вушок. Браслет з широкими ланками оздоблений так само, як і корпус, з матовими поверхнями та полірованими акцентами. На руці сидить дуже комфортно завдяки тонкому профілю та хорошій гнучкості. Закривається на приховану потрійну складну застібку. До речі, Tissot додали в асортимент моделі на шкіряному ремінці, тож у вас є опція дозамовити та перекинути з браслета на ремінець. Тим паче, що тут є система швидкої заміни і все можна зробити самостійно. У дві тисячі двадцять другому році до чоловічих кварцевих моделей додали менші жіночі версії діаметром тридцять п'ять міліметрів і товщиною дев'ять і шість. В принципі, крім габаритів, вони більш нічим не відрізняються від чоловічих варіантів, тому докладно на них зупинятись не буду. Скажу лише, що особисто мені жіночий P R X подобається набагато більше, ніж популярні в дівчат P R сто. P R X більш акуратний та стриманий, ну і в моєму випадку краще сидить на руці, бо P R сто в мене на зап'ясті виглядає як якась цеглина. Йдемо далі і переходимо до механічних версій. Екстер'єр маємо той самий, габарити змінились в частині товщини, але зовсім не суттєво. Замість десять і чотири міліметри маємо десять і дев'ять. І при цьому це механіка. Дуже прикольно, що вони такі тоненькі. Головний елемент, який зазнав змін, це циферблат. Він має вафельну текстуру, яку бренд назвав мотивом рельєфні стільники. Ну а я б сказала, що це старі добрі паризькі цвяхи. Крізь прозору задню кришку видно автоматичний калібр powermatic вісімдесят сто одинадцять, який, судячи з офіційного сайту Tissot, модернізували і зробили в ньому пружину з матеріалу Nivachron, який відзначився стійкістю до магнітних полів та температурних коливань. Ми вже бачили його у Certina в деяких моделях Хамільтона. Нічого дивного, всі бренди належать до Swatch Group. Запас ходу складає все ті ж вісімдесят годин. Крім жіночого кварцу, в двадцять другому році до асортименту Tissot P R X приєднався і механічний хронограф з циферблатом, створеним в стилістиці панда. Наразі є дві варіації: чорні регістри хронографа на білому фоні та реверсійна панда, світлі регістри на синьому. Обидві мають вертикальне сатинування. Досить часто механічні хронографи страждають надмірними габаритами і виходять досить потужними і навіть неповороткими.
Tissot ж вдалося створити помірний варіант з діаметром не набагато більше класичних P R X. Він становить сорок два міліметри при більш ніж адекватній і носибельній товщині чотирнадцять і п'ять міліметрів. За роботу хронографа відповідає механізм ЕТА на базі Вальжу сімдесят сім п'ятдесят три з колонним колесом, який працює на частоті двадцять вісім вісімсот напівколивань на годину і забезпечує запас ходу шістдесят годин. Ледь не забула. Раптом вам захотілося трохи більше розкоші, Tissot зробили дві механічні версії, жіночу та чоловічу, з рантом та мітками з вісімнадцятикаратного рожевого золота, а в жіночих ще й сорок чотири діаманти. Справжній люкс преміум ві ай пі. Зважаючи на сталу увагу медіа та блогерів, серія P R X сто відсотків буде розширюватись і в найближчому майбутньому ми побачимо багато нових варіантів, на мою скромну думку. Ну і добре, особисто мені подобається P R X і чоловічий, і жіночий. Зроблені вони якісно, виглядають на руці симпатично, досить універсальні, щоб носити під різний одяг. Плюсів, як на мене, купа. А що скажете ви? Чи поділяєте захоплення трендом на інтегровані браслети? І як, на вашу думку, цей дизайн відтворили Tissot? Непогано чи можна було б краще? Діліться в коментарях вашими міркуваннями на цю тему. А я знову йду готувати новий випуск, бо поки що в планах випускати раз на тиждень, тож роботи багато. Па-па!